І ви просто офігієте від різниці цієї суми, яку можна зекономити і витратити на щось інше. Сьогодні буде розпаковка мого замовлення з цього сайту. По-перше, я хочу сказати, що це не реклама, а мені насправді дуже подобаються їх ціни. І я вам хочу показати, що саме я замовила, і потім порівняти чек з сайтом Druni, якщо б я зробила замовлення в них, а не в Lordelo. І так, відкриваємо. Я вже вооружилась. О, як завжди, дуже гарно. Це вже моє друге замовлення, тому мені це упакування вже привично виглядає. О, якийсь пробник. Я так розумію, що це крем з кислотами. Дякуємо за замовлення і все таке проче. Фактура. Одразу покажу, що ця фактура на 152 євро. Ну, зараз побачимо, що там у мене. Угу. Одразу покажу, що це для пана Костянтина, і я це прибираю. А далі. Інститут Esthederm. Мені подобається ця фірма, ця марка. Це в мене є їх якби умивалка, але така не на кожен день. А ця умивалка я взяла на кожен день. Далі теж їх ця сама фірма. Це пілінг. З цієї марки все. Далі Cantabria Labs Endocare. Крем під очі. Ця марка з Кантабрії, іспанська. Далі, що далі? Ось цей крем. Це від почервонень на шкірі. Мені він дуже подобається. Це вже другий. Перший майже закінчився. Далі. Ось таке зволоження. Мені дуже подобається ось ця штучка. Ось так. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось таке. Взяла дві, бо один піде на подарунок.
Далі, це теж піде на подарунок, SPF-ка. Були дуже добрі відгуки, тому я вирішила спробувати. Це останнє. Ось така умивалка. Теж я її відправлю на подарунок. Теж були дуже добрі відгуки, вирішила спробувати. І все. Це все, що ми маємо. Це магазин португальський. Вони теж приймають замовлення з Іспанії. І 3-го я замовила, десь там вже ввечері. 7-го я отримала замовлення. Це все ж таки не реклама <laughs> і не антиреклама. Це просто порівняння цін на двох різних сайтах, в двох різних магазинах. Я просто хочу показати, як і де і на чому можна зекономити. І зараз я просто хочу вам показати, яка різниця між цінами Lordelo і Druni. Як приклад, я зробила там такий самий кошик, і ви просто офігієте від різниці цієї суми, яку можна зекономити і витратити на щось інше. Ось. Тому показую далі. Саме кошик на Druni такий самий. Що ж в нас вийшло?
Мій другий заказ, ось цей сайт. І я, як приклад, зложила те саме на Druni, один із самих популярних магазинів. Тільки я не знайшла один засіб, тому його там немає, і тут я його із стоїмості якби вичту. Ось це очищення. 23-24, і там, если вычесть, я уже посчитала, 129 євро. Тут така сама заказ 173, 44 євро різниця між цими двома якби заказами. Одно і те же. Можна заплатити більше, якщо купувати в Druni. Ось такі ціни. Що скажете? Що думаєте?
Це моє обличчя, шкіра без макіяжу. І зараз ще я хочу почистити тими средствами, що сьогодні прийшли, що купила. Ось так. Досить непогано виглядає. Зараз будемо пробувати. Пройшло десь хвилина, може дві, після того, як я вимила обличчя ось цим средством, і є трохи-трохи, прям трохи відчуття, що така шкіра якби трохи стягнута. А від цього Estee Lauder взагалі такого ніколи не було. А далі хочу спробувати маску, щоб почистити обличчя. Її треба нанести на 2 хвилини і потім покажу, що робити далі. Ось така. Ось так це виглядає.
Зараз будемо. Ой! Зараз будемо ось так тереть, і це буде сходити. Побачимо. В общем, ось такими рухами треба це зняти тепер. Ось так. Відчуття приємні. Зараз вам ще ось так покажу. У мене зараз більш чиста шкіра, ніж була, і ось це мені подобається.